Вітаю на Константі! Сьогодні обговорюємо Харківський напрямок. Усе, що вам потрібно знати про поточну ситуацію в наступні 8 хвилин. Починаємо. Новий російський наступ на Харківську область змусив понад 6 тисяч мирних мешканців Вовчанська евакуюватися з цього невеликого міста, побоюючись за своє життя та намагаючись уникнути другої окупації через 2 роки після того, як Москва вперше перетнула кордон України. Нова хвиля переселенців із Вовчанська, розташованого лише за 8 кілометрів від російського кордону, ідентична тій, яка була у перші дні вторгнення у лютому 22-го року. Але ця атака Росії ще гірша і страшніша, кажуть евакуйовані. Протягом кількох днів на Вовчанськ та сусідні прикордонні міста росіяни з літаків неодноразово скидали керовані авіабомби вагою по півтонни кожна. Постійно чути артилерійський обстріл. Над головами мирних мешканців звучать дрони, які от-от взірвуться. Вогнем захоплено все навкруги. Навколишній ліс, машини, житлові будинки. Від густого диму важко дихати. Після тижня російських атак Вовчанськ був майже безлюдний. Довоєнне населення з понад 17 тисяч скоротилося лише до кількох сотень. Навіть люди похилого віку, які раніше не збиралися ніколи виїжджати, кажучи, що їм нікуди йти, тепер вирішили втекти, не в змозі винести повне руйнування, що наближається до них. Росіяни підійшли до північних околиць міста, вогонь зі стрілецької зброї чути здалеку. Українські ж сили направляють підкріплення для відбиття штурму. Мета російського наступу не була одразу зрозуміла, але українські та західні офіційні особи кажуть, що Москва намагається розширити буферну зону приблизно на 10 кілометрів углиб України, щоб мати здатність обстрілювати українські села через кордон. Як відомо, Харківська область розташована поруч із Белгородською областю. Мирні українські жителі відчувають постійний тиск, який руйнує міста та виселяє мільйони українців із власних домівок. Багато евакуйованих сказали, що вони побоюються, що Росія може зробити другу спробу дістатися до Харкова, другою за величиною міста України, яке розташоване лише в 40 кілометрах від російського кордону. Уже понад 2 роки Харків є об'єктом частих ракетних обстрілів. Але масштабний український контрнаступ навесні 22-го року витіснив росіян з більшої частини північно-східного регіону, включаючи багато прикордонних міст де зараз Росія знову планує зайняти позиції. З кожним наступом росіян зростає ризик того, що місто Харків знову опиниться в радіусі російської артилерії. Ворог наступає на нас з півночі і намагається просуватися далі вглиб нашої території, заявив на прес-конференції губернатор Харківської області Олег Синєгубов. Росіяни намагаються зайняти місто Вовчанськ і взяти його під контроль, але наші бійці їх там ще стримують, і бої ведуться абсолютно на всіх напрямках, додав Синєгубов. Наразі офіційні особи США із занепокоєнням спостерігають за російським наступом, але поки що не вірять в те, що українці перебувають на межі значної територіальної втрати. Американські офіційні особи заявили, що рішення Росії завдати удару зараз було ймовірно змотивоване знанням про те, що Україна швидко переозброїться завдяки новому фінансуванню, нещодавно схваленому Конгресом після більш ніж шестимісячної затримки. Тобто Київ стане помітно сильнішим вже за кілька тижнів. Після набрання чинності закону про посилення мобілізації 18 травня Київ готується мобілізувати додаткові сили. Але на їх підготовку та відправку на фронт можуть знадобитися місяці. Ті, хто воює понад 2 роки без перерви, відчувають сильну втому на тлі посилення російських атак. Крім втрат у Харкові, Україна поступається позиціями і в Донецькій області, в охопленому бойовими діями місті Часів Яр і навколо Авдіївки. Наразі проблема полягає в тому, що українські сили в основному беззахисні перед посиленням використання Росією плануючих бомб, примітивної зброї радянських часів, яка завдає ударів по позиціях Києва та може зрівняти цілі цивільні будівлі. Українські посадовці та військові благали про сучасні винищувачі, такі як розроблений США F-16, який, як очікується, не прибуде в Україну у найближчий час. Літаки дозволили б Україні погрожувати збиттям російських бомбардувальників, які кошмарять мирних мешканців. Однак США не поспішає з видачею F-16. Цитую: «Як тільки у нас буде нормальна авіація, ми зможемо збивати літаки в повітрі, і вони більше не будуть використовувати бомби», сказав командир підрозділу ППО у Харківській області, який говорив з Вашингтон Пост на умовах анонімності. Авіація і протиповітряна оборона – це те, що нам потрібно. І тоді вони більше не матимуть фізичної можливості використовувати авіабомби, сказав цей командир. Зараз це головний боєприпас противника. За словами командира, поблизу кордону з Харковом російські літаки здійснюють по 3-4 вильоти на добу для проведення авіаатак.
Там просто пекло. У понеділок вранці керівник патрульної поліції Вовчанська Олексій Харківський їздив містом у пошуках небагатьох людей, які залишилися і бажали евакуюватися. Він зупинився біля одного житлового будинку. Снаряд впав прямо перед ним, залишивши випалену землю та великий кратер у землі. Зайшовши у двір, Олексій крикнув: "Люди, виходьте, ми евакуюємося." Проте відповіді не надійшло. "Тут нікого не залишилося", сказав він, повертаючись до своєї машини. Такі сучасні реалії міста Вовчанськ. З останніх оновлень інформації стосовно Вовчанська варто озвучити заяву Джорджа Барроса, експерта Інституту вивчення війни. Ми вважаємо, що основна мета цієї операції – підтримка головного напрямку удару Росії – кампанії в Донецькій області. Відкриття цього фронту змушує українське командування приймати складні рішення щодо ресурсів і матеріальних засобів, а також підрозділів, які їм потрібно направити туди. План російської кампанії спрямований на відведення українських ресурсів від Донецька на північ Харківщини. У Генштабі підтвердили, що для відбиття російського наступу були залучені резерви. Наскільки це послабило позиції України на Донеччині, поки невідомо. За даними командувача Головного управління розвідки України Кирила Буданова, наземну інтервенцію росіяни також планували і на Сумщині. Як відомо, російське командування тримає в суміжних Брянській та Курській областях по 10 тисяч бійців. Але цього поки недостатньо для проведення наступу. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!